В Світловодській центральній міській бібліотеці активно впроваджується новий проєкт «Школа електронного громадянина» за фінансової підтримки Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів «Айрекс». Цей проєкт з-поміж різноманітних спрямувань передбачає ще й навчання державних службовців основам електронного урядування. Нещодавно бібліотекарі спільно з фахівцями Центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади та місцевого самоврядування провели навчальний тренінг. На захід були запрошені працівники виконавчого комітету Світловодської міської ради та інших державних підприємств, установ та організацій нашого міста. Учасники тренінгу переглянули тематичну презентацію щодо поняття електронного урядування та електронної адміністративної послуги. Мали можливість ознайомитися з наявними електронними послугами національного і регіонального рівнів та методикою їх використання. Ну і, звичайно, дізналися про основні практичні переваги впровадження електронного урядування.
Доведена всіма країнами Європи, там, Азії розвинутими, таке інше. Впровадження електронного урядування, місцевого самоврядування дає підвищення продуктивності праці на сорок п'ять відсотків. Це вже стала цифра, яку, до якої вони дійшли. Де зараз можна підвищити продуктивність праці на сорок п'ять відсотків, якими механізмами і чим? Нема. Далі, зменшення рівня корумпованості. Це не в рази, а в порядки зменшує. В порядки це в де-, менший порядок це в десять разів. Чому зменшує? Тому що немає с-, зустрічі чиновника і людини. А все повинно зро-, бути зроблено автоматично, про це, е, повинні бути отримані певні звіти або протоколи цієї діяльності. Далі. Е, скорочення витрат на управління. Просто дві цифри приведу. Чехія, маленька країна Чехія, яка в дві тисячі дванадцятому році впровадила, скажімо, електронне, електронне урядування тільки на папірі, картриджах і на всьому інше, щороку почала економити більше одного мільярда доларів. Франція, яка ще в сьомому році чи в восьмому вводила це, економія на цьому сім мільярдів євро.
Розповідаючи про основні переваги електронного урядування, директор Центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади Сергій Зелінський детально зупинився на рішеннях цього питання Кіровоградською обласною державною адміністрацією. Зокрема, це впровадження електронного бібліотечного каталогу, автоматизованої системи оцінки результатів діяльності районних державних адміністрацій і міськвиконкомів та автоматизованої системи контролю виконання проєктів програми «Центральний регіон двадцять п'ятнадцять».
Власне кажучи, система, яка забезпечує прозорість діяльності влади. Є певна програма, є виконання проєктів, і люди можуть бачити, виконується той чи інший проєкт, і е, залишати свої коментарі. До речі, За е, два з половиною роки, десь біля цього, з одинадцятого року, з липня, ця система працює. Е, переглянула картів проєктів, картів проєктів один мільйон двісті тисяч разів.
Отже, електронне урядування передбачає, що будь-яка особа через інтернет може звертатися із запитами до органів державної влади та органів місцевого самоврядування для отримання необхідної інформації, а головне – адміністративних послуг. Наприклад, зареєструвати юридичну особу, земельну ділянку, посвідчити договір купівлі-продажу, оренди та інше можна просто не виходячи з дому, витрачаючи при цьому якнайменше часу та ресурсів. А це, в свою чергу, сприяє економії бюджетних коштів на адміністрування. Як приклад успішного функціонування деяких елементів електронного урядування в Україні вже сьогодні, Сергій Зелінський навів систему контролю міського громадського та медичного транспорту в режимі реального часу з використанням джі пі ес-технологій. До речі, такі технології успішно впроваджуються в сусідній з нами Олександрії.
Ну, власне кажучи, на кожній швидкій машині швидкої допомоги, санітарній машині є джі пі ес-навігатор, це відображається його рух на електронній карті і е, в базі фіксується, скільки кілометрів е, він проїхав і таке інше. Ефект Олександрійської міської ради, міськвиконкому. В той рік, коли вони впровадили, вони на, на транспорт медичний планували використати вісімсот тисяч в бюджеті, використали чотириста п'ятдесят. Тому що, а, як кажуть, в два рази стало менше хворіти людей, викликів стало в два рази менше. Б. Списували, що швидка допомога їздить двадцять чотири години. Реально показала система, вона їздить дві з половиною-три години в сутки, в добу. Зрозуміло, що вже паливно-мастильні, ресурсні е, забезпечення не двадцять чотири години, множилось не на двадцять чотири години, а на три години.
Звичайно, говорили і про проблеми, які стоять на заваді впровадженню електронного урядування в Україні. Це питання фінансування, яке повинно забезпечуватися з бюджету. Підсумовуючи ж тренінг, його учасники були одностайні у розумінні важливості поінформованості мешканців Світловодська щодо можливостей, які надаються через використання інформаційно-комунікативних технологій у впровадженні електронного урядування. Наступним кроком в діяльності проєкту стане проведення навчальних тренінгів саме для пересічних громадян. Тетяна Головачова, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».